Цієї ночі росіяни вчергове гатили шахедами по Україні. Через обстріл пошкоджена залізнична інфраструктура на Сумському напрямку. Тож ряд потягів курсують з затримками. Здебільшого це поїзди регіонального сполучення. Нині фахівці працюють над відновленням пошкоджених ділянок. А водночас пасажирів просять стежити за офіційними повідомленнями Укрзалізниці. Загалом минулої доби ворог атакував Україну шістьма десятками дронів та балістикою. Під обстрілами, окрім Сумщини, перебували Чернігівщина, Харківщина, Дніпропетровщина. Графіки обмеження потужності електроенергії для непобутових споживачів сьогодні, 20 жовтня, діють із 6 до 22 години. Про це повідомляє Вінниця Обленерго. Причина – дефіцит потужності в енергосистемі України, що виник через пошкодження енергетичної інфраструктури, завданої ворогом. Водночас побутових споживачів закликають до ощадливості. На Вінниччині чоловік підпалив себе і 29-річного сина. Інцидент стався у селі Комарів. Після вживання родичами алкоголю п'яний батько облив нащадка займистою речовиною, в результаті зайнявся і будинок. Вогонь довелося гасити вже рятувальникам. За даними поліції, обоє чоловіків отримали значні опіки. Наразі вони в лікарні. Водночас обставини інциденту з'ясовуватимуть правоохоронці. Кримінальне провадження вже розпочато. На Вінниччині відбулася зустріч із ветеранами, які отримують послугу соціальної адаптації. До заходу доєдналися 8 родин ветеранів із 6 тергромад області. Під час зустрічі обговорили низку питань, які хвилюють ветеранів, зокрема забезпечення соціальних гарантій і пільг, доступ до реабілітаційних послуг, підтримку у працевлаштуванні, забезпечення житлом та створення можливостей для започаткування власної справи. У вівторок на Вінниччині суттєво похолодає. За даними синоптиків, вночі та вранці 21 жовтня по регіону очікуються сильні заморозки у повітрі від 0 до мінус 3, у обласному центрі до мінус 2. Увесь наступний тиждень стовпчики термометрів вдень не підніматимуться вище 15 градусів тепла.